У цьому відео я познайомлю вас з акриловими герметиками від компанії Lacrysil. Вони представлені у вигляді санітарного акрилового герметика та універсального акрилового герметика. Акриловий герметик – це універсальний засіб герметизації швів, з'єднань та щілин між будівельними конструкціями. Універсальний герметик поставляється в картуші. Санітарний герметик доступний в картуші і в тюбику для зручного користування. Герметик утворює щільний, міцний, еластичний, водостійкий, паронепроникний однорідний шов. Характеризується чудовою адгезією до поверхонь переважної більшості будівельних і декоративно-оздоблювальних матеріалів. Герметик добре підходить для керамічної плитки, металевих поверхонь, оштукатурених стін, цегли, пінопласту та пінополістиролу, деревини та листових дерев'яних матеріалів, пластику ПВХ та інших декоративних елементів. Не сприяє розвитку цвілі та грибків, стійкий до комах та ультрафіолетового випромінювання. Рекомендовані параметри шва не більше 12 мм завширшки. Температура використання від плюс 5 до плюс 35 градусів, а температура експлуатації від мінус 40 до плюс 80. Шов компенсує деформації до 35%. Вміст одного картуша дозволяє нанести шов завдовжки до 15 метрів погонних при розмірах смуги герметика 4 на 4 мм. Свіжі плями герметика легко змиваються водою.